Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили, але повірили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Мир вам, каже Христос і приходить до своїх учнів. Сьогодні після Воскресіння ми говоримо про неділю е, Томи, де дехто критикує Тому, дехто його е, навпаки вивищує. Я би сказав, що я би сам хотів мати таку віру, як Тома. Уявляєте собі, Христос приходить до своїх учнів, тих, які були біля нього і, мабуть, його зрадили. Бо вони казали, обіцяли йому, що будуть завжди з ним, незалежності від того, що буде відбуватися, і вони його покидають. Він залишається сам, страждає, його катують, він несе хрест. Немає хто би поміг йому нести цей хрест. Були ті, які завжди були при його славі, його апостоли. І тут його розпинають, він помирає. Але стається щось незбагненне. Христос воскресає. І що Він робить? Він приходить до своїх учнів, ті, ті, які втекли. Вони навіть закрили за собою двері, щоб ніхто їх не знайшов. І Христос крізь замкнені двері до них заходить і не докоряє. Він не говорить, що ви ті, які мене зрадили, ті, які були завжди біля мене у найтяжчу хвилину, ви втікли геть. Ні, Він каже, мир вам. І показує їм свої руки, показує їм свій бік. І каже, дихнув на них і каже, прийміть Духа Святого. Від цього моменту починається щось нове. Бог вдихнув у Адама подихом життя, і він стає жити. Бог також вдихнув у своїх апостолів новий подих, і вони починаються ставати новими людьми, тими, які підуть проповідувати по цілому світу про Ісуса, який прийшов, воскрес заради кожного з нас. Але немає одного – Томи. Тома, який мав прізвище Близнюк, його в той час не було. І Христос заради одного Томи приходить знову, бо Тома має сумнів. Каже, до того моменту, поки я не побачу його, я не повірю. Як ми хочемо неодноразово бачити, бачити і потім повірити? Ми хочемо, щоб Господь сьогодні зцілив мене, тоді я повірю в нього. Ми хочемо, щоб Господь зробив мені те чи інше, тоді я в нього повірю. Але Божа логіка зовсім по-іншому говорить. Ти віруй, і наслідком твоєї віри буде твоє чудо. І сьогодні Господь приходить до кожного з нас. Показує також, показує свої рани, показує свій бік і каже, доторкнися. І не будь невіруючий, але віруючий.
Христос запрошує, не дорікає. Можливо, учні чекали, що зараз Він прийде і буде дорікати їм, що вони його покинули, що вони його зрадили. Ні, Він вже не пам'ятає того, що було колись. Він не хоче про це розмовляти. Він хоче подарувати мир. Уявляєте, коли е, ми у дитинстві щось зробили таке, що нам було за це страшно, що прийдуть наші батьки і нас за це насварять. Чи наші вчителі, чи навіть наші роботодавці, начальники. І ми завжди боялися, якщо ми щось недобре зробимо, що буде наслідок того, що хтось нам буде докоряти. Христос є зовсім інший. Він не докоряє за мої недосконалості. Він любить мене таким, який є сьогодні, і каже: мир вам. І як нам хотілося вчути, що серед того і бурі, яка була навколо нас, коли ми щось зробили не те, хтось би нам сказав: мир тобі, не переживай, все добре. І так сьогодні Христос приходить до кожного, і Він не докоряє. Важливо, що Він не докоряє, а навпаки, Він хоче подарувати мир у наші серця. І сьогодні я хочу себе запитати, чи завжди є мир в моєму серці? Чи завжди я впевнений в тому, що моє майбутнє, воно є у Божих руках? Що Господь вже по нього, про нього подбав? На жаль, ні. На жаль, я деколи можу не бути впевнений в своєму майбутньому. Але Христос каже, не переживай, мир тобі, віруй. І сьогодні Він дарує нам оцю віру. Дивлячись на особу самого Томи, ми бачимо його, себе у ньому. Ми бачимо те, ким ми є. Бо ми хочемо тоді повірити, коли реально нам буде довершено те чудо, на яке ми надіємося. Та річ, про яку ми молимось. Все, що ми просимо Бога, тоді, коли воно нам буде виконане, тоді ми і повіримо. Христос хоче мене переконати. Ти віруй. І, а все в моїх руках. Одного разу є така історія. Історія про те, що, е, можливо, ви всі вже її і читали, і бач, е, бачили десь, можливо, навіть в інтернеті, про те, що о, одного разу батько своєї, своєю дитиною, він порався щось біля автомобіля і дуже сильно любив свій автомобіль. І е, дитина щось нашкрябала на автомобілі і прийшла, покликала свого батька до, і каже: подивись, що я зробив. Тато, не читаючи навіть ніяких слів, він дуже сильно почав ображати свою дитину, бажа, е, почав її е, В такій злості навіть і бити. І якось вдарив так, що мусив е, забрати свого хлопчика до лікарні. І коли він після того оговтався від того всього гніву, він побачив на, е, на тому автомобілі було написано, що я тебе люблю, але вже нічого не поверне. І так сьогодні Христос, Він хоче е, побачити, Він не карає нас за те, що ми були не такими, що ми зробили, можливо, щось не те. Ні, Він говорить нам, що Він нас любить такими, якими ми є і які ми е, маємо недосконалості. Всіма нашими недосконалостями Він нас любить. Він не то, що нас любить, Він готовий нам доказати, так як і Томі, прийти і показати. Тільки чи ми відкрили свої очі, чи ми відкрили свої вуха для того, щоб почути. Бо для кожного, не тільки для Томи Він приходить, але для вас. І сьогодні, коли ви будете роздумувати над цим Євангелієм, а вартує би роздумати над ним, подумайте, що Господь, як Господь себе проявив в вашому житті. Подивіться, що, які речі Він дарує в вашому житті, що саме Він вам саме подарував. І тоді ви побачите, що Господь, так як і до Томи, прийшов через замкнені двері вашої, можливо, гордості і допоміг. Тому бажаю всім нам віри, такої віри, як у Томи. Христос Воскрес!